Диви, який кран.
Курва, то Толіку можна взяти, курва, то Толіку.
А ти можеш зараз підбігти, отцепити того крана і як на тарзанки отак прокататися?
Та не, мужики пізди дадуть.
Та я думаю,
Я то можу так, ти понял?
Ну мужики не поймуть, думаєш, да?
Не уверен, що не поймуть.
Ладно. Прикинь, ну, походу, поліцейська Кія. Ось ж, ми ж спускаємося на горка. А, на цьому? Щас ти ж. Це вже слідуючий відеовипуск буде, мабуть.
Ні, ну це сильно, братан. Я пам'ятаю, це катався. Це я спочатку поки навчився, ти що, на сраку скільки падаєш?
Да, бо бухнувся. А що в нас? Як думаєш, відкрито? Звісно, бо світла нема.
Ну, ти що?
Назад сюди вже не зайдемо.
Це мій магніт ось.
<laughs> Забереш, да, на рибалку. О, вон там уже діти, бач, ми теж туди зараз ну що? Коротше, ми ось відкриваємо, давай далі.
Всі?
Ну всі ж треба відкрити. Давай, погнали, погнали. Давай і я одну поки що.
Конечно.
Узнаємо, у кого більше.
Ну, хто більше.
Да, давай.
Як ви думаєте, напишіть.
Да, у кого більше, скажіть. Поки у нас тут.
У мене по-любому більше буде.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай цю естафету. Люди нас вже обходять.
Ну, 40 доларів, братан.
Без виграшу.
Ай, братан, повезет в следующий раз, братан.
Капець, це сюди, куди?
Куда?
Дай роздивитися. Ну ти, я бачу, фартовий вже дві виграшні є.
Ну, давай, давай ще.
Следующий.